Вітаю Україну! Зараз прошу особливої уваги батьків підлітків. Річ у тім, що росіяни вербують неповнолітніх українців для того, аби ті підпалювали автівки військовослужбовців. Напередодні за підозрою у такому злочині у Києві затримали 14-річного хлопця разом із його матір'ю, яка теж, ймовірно, брала в цьому участь. Схожі випадки уже були в Дніпрі та Одесі. Зараз до нас приєднується перший заступник начальника департаменту карного розшуку Національної поліції України Юрій Кузьменко. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго дня, студія.
Розкажіть нам, будь ласка, наскільки це уже масова проблема, скільки випадків підпалу підлітками автівок військовослужбовців уже зафіксовано?
Так, дійсно, на протязі останнього часу ми відмічаємо тенденцію щодо активізації російських спецслужб з вербування наших підлітків, громадян України, метою залучення їх до злочинних дій, а саме підпал автомобілів військовослужбовців. Такі факти, як ви вже відмітили, були в місті Києві, в Одесі та в Дніпрі. Хочу зазначити, що всього налічується факт 16, з яких по 11 фактам особи встановлені та притягнені до відповідальності. Вдалими діями кримінальної поліції нами встановлено та задокументовано підлітків, які через відповідні соціальні мережі, телеграм-канали були завербованими спецслужбами Російської Федерації, залучені для таких злочинних дій.
Розкажіть, будь ласка, як виглядає ця вербовка, як діти потрапляють на цей гачок?
Враховуючи, що зараз канікули, підлітки більше часу проводять в соціальних мережах, де коментують ті чи інші новини, стрічки новин, і в подальшому до них під'єднуються в коментарях фахівці зі спецслужб Російської Федерації, Головне розвідуправління Російської Федерації, де пропонують на перший погляд незначні якісь прохання намалювати якесь графіті, в переважній більшості це вже антиукраїнського змісту, за що обіцяють певну винагороду. Така винагорода становить від декількох тисяч гривень до 20 тисяч гривень. В подальшому, якщо ця особа це виконує, спецслужби розуміють, що вона знаходиться під певним впливом і, обіцяючи легкі заробітки та значні суми коштів, це від 3 до 5 тисяч доларів, пропонують підліткам вчинити злочинні дії. Це підпал автомобілів саме військовослужбовців. В подальшому
Слухайте, а яка мета цієї кампанії? Це шкідництво просто чи щось більше?
Мета російських спецслужб – дискредитувати органи влади та Україну в цілому, оскільки показати для картинки в себе своїм громадянам про те, що в Україні поширюються протестні настрої, в тому числі навіть серед дітей та підлітків. Така їх мета.
Тобто саме через це підлітки вербують, тому що за ті гроші, які ви озвучили, можна було б знайти, на жаль, і дорослих людей. Ми знаємо випадки, коли дорослі люди наводять ракети, коли вони здають інформацію про Сили оборони України, але тут робота чітко націлена на підлітків.
На підлітків націлена тому, що для них це легкий заробіток, їх легше завербувати, їх легше спонукати до таких дій. Підлітки не до кінця розуміють ті наслідки, ту відповідальність, яку необхідно буде їм в подальшому нести. Тому саме на цю категорію населення розраховані дії спецслужб Російської Федерації.
А яку відповідальність треба нести у разі доведення факту злочину і цій дитині, яка його вчинила, і батькам, якщо йдеться про неповнолітнього?
Звісно, за такі дії передбачена кримінальна відповідальність за статтею 194 Кримінального кодексу. В разі знищення майна шляхом підпалу загрожує відповідальність до 10 років позбавлення волі. Але в подальшому, в ході проведення спільних дій як кримінальної поліції, так і працівників Служби безпеки України нами встановлюється, що таке замовлення надійшло з Російської Федерації для знищення майна саме військовослужбовців. І в подальшому такі дії кваліфікуються за статтею 113 Кримінального кодексу, це диверсія, яка передбачає відповідальність у воєнний стан 15 років та до пожиттєвого позбавлення волі. Тому я б радив батькам звертати увагу на своїх дітей, в яких саме вони соцмережах, якими вони месенджерами користуються, з ким спілкуються. Звертати також увагу на те, чи появляються грошові кошти, можливо, одяг, речі, дорогі телефони, які полюбляють діти в такому віці купувати та користуватись. І в разі таких дзвіночків звертатись до ювенальної поліції з метою упередження подальших злочинних дій з боку неповнолітніх.
Ну, знаєте, мені навіть складно якось уявити, щоб батьки зверталися щодо своєї дитини до ювенальної поліції. Можливо, є якісь такі методи, вдома, які б ви порекомендували. Зрозуміло, що слідкувати за тим, як дитина проводить час, в яких вона соцмережах знаходиться. Але знову ж таки, коли ми говоримо про 16-17-річну, вже доволі дорослу людину, так, то навряд чи у батьків там є батьківський контроль в соцмережах чи якісь інші способи нагляду.
Так, звісно, але фахівці ювенальної поліції, вони розуміють, вони пройшли певну підготовку, роз'яснять як батькам, так і підліткам про недопущення таких дій та допоможуть в подальшому нам встановити канали поширення цієї інформації та можливих вербувальників з боку Російської Федерації.
Але оцей випадок, який вчора був в Києві, там, де з 14-річним хлопцем була його матір. Тобто вони разом, якщо буде підтверджено в суді те, що дійсно вони підпалювали автівки військових, тобто вони робили це разом. Наскільки часто таку схему ви бачите?
Така схема у нас вперше, щоб батьки використовували дітей. Однак нами встановлено, що жінка прибула разом зі своїм сином з передмістя одного з сусідніх регіонів з метою вчинення цього злочину. Наразі їм повідомлено про підозру як синові, так і матері. Сина поміщено до відповідного закладу для неповнолітніх.
І нагадайте, будь ласка, яке покарання може бути в цьому випадку і для матері, яка брала участь, і для 14-річного хлопця?
До 10 років позбавлення волі, однак всі їх дії наразі вивчаються як слідством, так і процесуальними керівниками прокуратури для подальшої їх кваліфікації та відповідного притягнення до відповідальності в разі встановлення всіх обставин справи.
Ну, дивіться, з виконавцями зрозуміло, тобто люди, які в Україні погоджуються підпалювати автівки Сил оборони за російські гроші, вони можуть аж до пожиттєвого отримати покарання. Але ж є, вочевидь, ціла схема тих, хто їх вербує. Чи є якісь можливості у кіберполіції, у інших органів безпеки, аби вплинути на цю складову цього злочину?
Так, такі можливості є. Кримінальна поліція має весь спектр можливостей, як технічних, так і агентурних та інших можливостей, в тому числі за допомогою західних партнерів нам надані певні ресурси, можливості для ідентифікації воєнних злочинців по всьому світу. Тому у нас такі можливості є, ми над цим працюємо, ми вже навчилися це робити, ми ідентифікуємо, і про це свідчать ті наші підозри, які ми оголошуємо та в подальшому оголошуємо воєнних злочинців в розшук і, відповідно, в подальшому маємо надію притягувати до відповідальності. Такі ж можливості аналогічні Служби безпеки України, з якою ми тісно співпрацюємо, притягуємо, встановлюємо і притягуємо до відповідальності воєнних злочинців.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Юрію, за те, що приєдналися. Це був Юрій Кузьменко, перший заступник начальника департаменту карного розшуку Національної поліції України.